Ну що, друзі, всім доброго дня. З вами, як завжди, ми з Валентиною, Lesnichky Travel.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У нас ще ранок. Ось ми нарешті вже прибули до Прикарпаття. Сьогодні ми зробимо таку невеличку оглядову подорож, подивимося на тутешні краєвиди. Ми взяли про всяк випадок кошик. Ось, я не знаю, чи щось тут знайдемо, бо ми зараз не в тих місцях, де ми знаємо, що ростуть гриби, бочки, але пройтися, подивитися їх обов'язково потрібно. Тому влаштовуйтесь зручно, у нас невеличкий дощик іде. Ось, але це не завадило нам вийти, прогулятися і подивитися, що тут є і які краєвиди.
Сюди?
Ось бачите, зараз така все затягнуто, туман. Ось, крапає дощ, я вже казав, все мокре. Ми в цих
Чоботі.
спеціальних чоботах і курточках, так і штанях, щоб не промочитися. Тому що, можливо, грибочки будемо шукати десь в траві, дивитися. Зараз ми пройдемо з цими місцями, подивимося, що тут є, вам покажемо краєвиди. Ну, якщо будуть гриби, обов'язково їх покажемо. Тому ми трошечки зараз пройдемо, рушаємо, піднімемося трошки вище, так, і далі будемо наступний кадр. Так, друзі, трошки піднялися. Ось такий тут лісок, бачите. Можливо, тут щось треба дивитися. Перш ніж зайдемо, я вам покажу. Ну, камера так, звісно, не передає краєвиди. Так, але зараз, бачите, туман.
Ну, все в тумані.
Гори в тумані. Ось тут ще такий будиночок є. До речі, це зараз ми знаходимося село Тухля, так воно називається?
Ага.
Ось тут
Такі гарні шишки.
є багато місць. Ану, покажи. Ось такі шишечки. Ага. Дивіться, вони тут.
О, це гарно.
Оце гарно, візьми собі оцю. Ага. Замість грибів позбираємо шишечки.
Беремо ж.
Так, зараз ми зайдемо ось цей лісочок і спробуємо тут пошукати гриби. Може, хоча б щось так, знаєте, на вечерю. Ось, тому що основні місця, там, де ми завжди збираємо, будуть через декілька днів. Так, зараз такі невідомі місця. Ось, а потім ми трошки піднімемося вище і там пофоткаємося біля парканчика невеличкого, але зараз сюди. Як тільки знаходимо гриб, вам показуємо. Так, тут хтось збирав гриби, бачите, який підосиновик гігантський був. Дивіться. Тобто тут вже люди ходили.
Ми трошки спізнилися, але всі ж гриби зібрати не можна. Ось, бачите, вон тут такий нагору лісочок іде, дуже гарний. І такі якраз місця для грибів. Тому ми зараз з Валентиною тут все передивимося. Ось, Валь, дуже детально дивись. Бачиш, як вони ховаються тут.
Щось жарко стало.
А?
Стало жарко.
Ага, тепліше, тому що зранку була дуже велика сильна гроза. Такий грім був тут взагалі супер. Так, тут дуже багато мухоморів, бачите? Ось такі ростуть. Є сироїжки ось, але я думаю, що вони червиві. Да, бачите, повністю червива ніжка, а далі нема сенсу дивитися вон. І те ж саме ось ці. Вони великі вже всі червиві. Дуже шкода. Сироїжечки я би взяв. Такі гарні. Ой, оця гарна взагалі. Теж червива, ага. Вся червива. Ось іще одна. Малесенька така. Так. Тому теж червива. Ага. Так, і ось ще одна. Теж червиве. Все червиве. Тут все червиве. Ось бачите, скільки тут сироїжок. Подивіться просто на ці місця. Сироїжні. Ось ця ніби чиста. Ось іще така. Ця червива. Не знаю. Такі собі вони червиві. Не буду їх брати тут. Ось, але гарне сироїжне місце. Так, але наша задача знайти тут червоноголовці, бо вони тут мають бути. Тому шукаємо далі і далі буду вам показувати. Так, Валь, я йду до тебе. Що там?
Знайшла червоноголовця.
Ж казав, тут мають бути гриби. Гарний?
Гарно.
Ага, дивіться, який. Ну, зривай твій. Ух ти, да, це супер гриб, давай.
Значить, треба біля дерев дивитися, мабуть.
Ага. Це класний. Я сказав, мають бути. Раз тут збирали.
Ого.
Давай, давай, я в тебе вірю. <laughs> Потужний?
Товстенький.
Ого, та ти що?
Такий клас. Давай його обчищай трошечки. Може, нам повезе, буде чистенький. Ого! Що там?
Чистий, да, він просто так врісся в траву.
Чистий? Ну, я тебе вітаю. Ти знайшла перший підосиновик, ну такий нормальний сьогодні. Ось тому, друзі, знайшли ми гриба першого. Ось, але треба ще шукати. Ви ж знаєте, підосиновики, червоноголовці, вони ростуть не по одному. Тому ми шукаємо далі і обов'язково вам покажемо. Я тепер знайшов гриба. Дивіться, де він зараз, туди буду лізти. Заховався! Ух ти! Не такий потужний, як у Валі, але, мені здається, теж заслуговує на
Нічого собі, потужний, нормальний.
увагу. Ось такий гарнесенький, так?
Угу.
Може бути він червивий, я думаю.
Дай гляну. А чого ти так думаєш?
Ну, такий він відкритий, той був захований. Ось, а цей так відкрито росте. Ну, подивимось. Вдома будемо чистити. Так, шукаємо далі. Так, друзі, поки що сироїжки і мухомори. Так, але тут такі краєвиди класні. Ось, а туман. Дуже сильний туман. І подивитися цю красу гір наразі неможливо. Можна подивитися тільки ці,
Видно, що це.
ну так,
А, да, погано.
так, поганенько, скажімо так. Видно ось так. Ну, тут велика гора така, але туман наразі не дозволяє туди зазирнути. Дуже гарно. Ось, ну, дощики, що ж ви хочете, все ж таки гори. Так, ну, я не знаю, ми зараз будемо ще шукати тут, ходити, намагатися знайти якісь грибочки. Бо тільки два ми знайшли. Ось, але все ж таки так пройтися по таким гарним місцям теж дуже класно. Тому чекаємо, чекайте, вірніше, наступного включення, або гриба знайдемо, або щось вам покажемо цікаве, які тут краєвиди.
Валь, я знайшов гриба.
Якого?
Підосиновика.
Ой, іду.
Як тут важко ходити? Он.
А, ну так це вже переросток.
Витягнеш його? Ну так, якщо тут він є, значить мають бути ще чи ні?
Це вже якийсь великий.
Ого! Це дуже потужний. Потім вдома. О-хо-хо-хо-хо! <laughs> Ти диви, який нормальний, да?
Може, він червивий.
Обчистим. Може і червивий, а може і не червивий. Ну це тут, він може бути червивий тут.
Чистий. Да.
Да, залишаймо його, перевіримо.
Ой, вже черв'яка витягнула.
Ну це добре, коли такий черв'як, то значить може не бути маленьких. У грибах, де оці великі черв'яки, то може. Що? Ну на відварку він піде. Диви який. О-хо-хо. Ми взяли маленький кошик, може якось. Ось.
Я не знаю, цього гриба може і не стоїть брати.
Та як це не стоїть, ти що? Але дивись, значить тут ще мають бути гриби, правильно? Якщо один знайдений.
А то сироїжка чи мухомор?
А я не знаю, я не дивився, поглянь.
Ай.
Де? А, отам заховано. Я думаю, що це точно, що сироїжка або мухомор. Чомусь з цієї сторони нічого нема. Оце тільки один гриб знайшовся. Так, це стара сироїжка. Я тут вже все обійшов, друзі, і, на жаль, поки що нічого нема, тільки такий гігантський виріс. Але все ж таки є надія, що ми ще знайдемо. Тут дуже велика територія, насправді. Так, і ну, знайти якогось гриба насправді важкувато. Бачите, ось такі ростуть здалека, хочеться його взяти, але це мухомор. Мухоморів дуже багато. Може, навіть якісь з них їстівні. Будемо дивитися. Так, зараз ми тут все переглянемо і йдемо далі.
О, заховався. Ось.
Свіженький?
Оце хороший. Має бути хороший. Ой. Ого.
Засів?
Ого, яка довга нога в нього. О.
Давай, я в тебе вірю.
О.
О-хо-хо-хо, та ти що? <laughs> Подиви. Глянь. Да. Ти що, <laughs> такий гриб. Ще один диви який. Я ж казав, що має бути тут ще гриби.
Дуже великий черв'як.
Все, досить. Ти диви, який гарний.
Ага.
Диви, який кошик у нас уже красунчиків.
Ой.
Ага. Клас, да? Красунчики. Ти молодець, таки витягнула його прямо. Давай ще тут подивимось. Отут, можливо, десь там.
В траві тут.
Да, в траві, бачиш, вони в траві ростуть. Давай далі шукати. Так, друзі, трапляються тут і підберезовики, бачите? Хоча завжди там, де є підосиновики в Карпатах, то знайти підберезовик. А, червивий. Я вже бачу, ну вони завжди червиві.
Покажи.
Да, бачиш, он такий.
Ага.
Ну, підберезовики вони на тонких ножках завжди червиві, тому навіть його брати не будемо. Але факт, що він тут і був, бачите, це таке. Так, давайте ще дивитися. Так, друзі, подивіться, тепер ми бачимо ці чарівні гори. Вже трошки краще розвиднілося. Ось так. Ну, на камеру тут важко передати. Так, але насправді дуже гарні такі краєвиди. Тут все будуються будиночки, бачите, постійно. Зараз мода так будувати не комплекс, а один десь будиночок, так і його здавати
Там поїзд поїхав.
за такі. Так, вон там залізна дорога. Ось так. Ну ми зібрали все, що могли. Ось, бачите, зараз такий кошик підосиновиків. Ну, зараз ми спускаємося донизу. Я не знаю, чи ми підемо ще туди кудись.
Подивимося.
Сьогодні подивимося. Якщо поки дійдемо, вже втомимося, то тоді поки що буде пауза, і потім підемо інші шукати місця.
А, це об'являють повітряну тривогу?
Повітряна тривога, так?
Да, да.
Ага. Так, сьогодні щось дуже такий важкий день на повітряні тривоги. Добре, друзі, рухаємося вниз.
Ой, а це що, поганка?
Та, напевно, там сироїжки чи мухомори.
Чи ні? А ні, це підосиновик.
Підосиновик? Тут? Так, підосиновик, дивіться. <clears throat> Все ж таки
Моя ідея піти сюди. Ой, зламався.
зламався. А, ну нічого. Але він зламався цілий. Ну тут теж забери частинку. Угу.
Забирай цю, треба почистити. Гарний. Ну, і якщо ти знайшла, тобто дивіться, де він був. Це просто маленький, я зараз відійду, покажу. Маленький шматочок. Просто ось. Декілька дерев виросло так біля дороги. Я навіть туди не заглядав, коли йшов, але тепер я розумію, що варто передивлятися навіть всі ці
Кущі.
кущі. Так, давайте тут ще пошукаємо. Ну, знову ж таки, якщо щось знайдемо, ми вам завжди покажемо. Так, ну що, друзі, вже нібито кращою стає погода. Ми обійшли трошечки, так, для старту. Ось, бачите, що сьогодні.
Ми збирали.
Да, давайте навіть отак поглянемо, що ми назбирали сьогодні. Ось такий кошик. Ну, я розумію, що для гір це небагато, так, але для місця, де ми ніколи не були, для початку, і так, ми такий тестовий вийшли, пройшлися, і це не те місце, де ми планували збирати гриби.
Для початку. Ми ще після обіду сходимо до річки.
Після обіду сходимо до річки, так, і зробимо наступне відео так, звідти.
Ще одне відео.
Ось, в будь-якому випадку це гарно, зараз буду їх чистити, посмажимо. Ось заготівель тут ми робити не будемо, тут не так багато грибів, будемо сподіватися, що там в наступному нашій локації, там вже будуть вони. Ось, і там, можливо, якісь лисички буде. До речі, тут дуже гарні місця, де мають бути лисички, але нема. Поки що, можливо, не було дощиків. Бачите, красноголовці всі великі, червоноголовці, вибачте, всі великі. Скоріш за все, можливо, навіть і тут пройшов дощик, але десь декілька днів або тиждень його не було, хто знає. Ось, тому ми йдемо до нашого будиночку ось такою стежинкою. Тут всюди, як я вже казав, бачите, будуються будиночки. Багато дуже на горі вони роблять, розчищають місце і роблять будиночки і здають. Ось ціни різні, не буду казати, дивіться в інстаграмі, їх дуже багато шукайте, якщо хтось хоче. Тому ось така тут ситуація, це Тухля, ось бачите, оце ж, напевно, це є оця Тухля, так, Валь?
Так, да.
Ось це село, так, яке ви бачите на цьому, Так. Будемо це відео завершувати. Як завжди, з вами був Сергій і Валентина, канал Lesnichky Travel. Наступне відео буде вже незабаром. Пока-пока, підписуйтесь, ставте вподобайки.
І може з білими грибами.
Ну, може, <laughs> ось місця є, але білих грибів поки що нема. Але продають, тобто десь вони то є. Будемо сподіватися, що знайдемо. Друзі, пишіть нам коментарі, ставте вподобайки, зустрінемося в наступних відео. Пока-пока.
Пока.